Мабуть, усі в Пологах знають, що в селі Інженерне печуть найсмачніші тортики на виробництві товариства «Стелсі». Відтепер ця мальовнича місцина Пологівщини славиться не лише солодощами, а стрімко стає культурним центром Пологівського краю. Завдяки директору товариства з обмеженою відповідальністю «Стелсі» Сергію Крачковському, який є меценатом багатьох цікавих проєктів, у самому серці села Інженерне наприкінці минулої осені відкрила свої двері художня студія «Артсвіт», де дітей навчають образотворчому мистецтву. Сьогодні стіни навчальних класів прикрашають численні малюнки юних талантів, а на полицях красуються різноманітні глиняні фігурки, виготовлені руками дітей. Майстерність робіт викликає неабияке захоплення, хоча заняття у студії розпочалися менше ніж півроку тому. Завідує цим творчим осередком Наталія Порада, за плечима якої сімнадцять років досвіду роботи з дітьми. Раніше вона працювала у Пологівській школі мистецтв. Захоплена своєю справою та закохана у мистецтво, Наталія Володимирівна щодня навчає дітей створювати власними руками справжні шедеври. Минулого четверга студія гостинно відкрила свої двері для гостей. Наталія Порада запросила на майстер-клас зліплення глиною вихованців гуртка «Народні ремесла» будинку дитячої та юнацької творчості та їхнього керівника Тетяну Тоцьку. На майстер-клас завітали і ми. Спочатку нам провели екскурсію по класах і виставкових кімнатах, показали роботи, поділилися планами на майбутнє, а потім запросили у просторий клас, де на дітей вже чекали турнетки, глина та потрібні інструменти. Буквально за десять-п'ятнадцять хвилин звичайні шматочки глини у руках дітлахів перетворювались на кумедних котиків, таких самих, як продають у сувенірних магазинах. Було цікаво спостерігати за тим, як діти старалися, уважно слухали Наталю Володимирівну. Крім глини і турнеток, діткам у поміч були інші інструменти у вигляді звичайних ручок, паст, ковпачків, коробочок, кришечок та іншого приладдя. Трішки зусиль, і ось у котиків з'явились вушка, пухнасті хвостики, бантики, шапочки, хтось тримає рибку, хтось з гітарою, ще й приспівує. Дітлахи не тільки зліпили домашніх улюбленців, а й дали їм справжні імена. Коли була закінчена робота, Наталія Володимирівна показала юним скульпторам спеціальну піч для опалення глиняних виробів, адже в будинку дитячої творчості такої печі немає. Хоча для виготовлення виробів із глини ця річ просто незамінна. Після майстер-класу для дітей влаштували солодкий стіл, пригощали гарячим чаєм і запашними тістечками. Сьогодні у художній студії навчається тридцять чотири дитини. Це переважно учні інженерненської загальноосвітньої школи. Навчають їх два молодих і активних викладача – Оксана Черниш та Валерія Листопад. До речі, Оксана Володимирівна та Валерія Олександрівна – колишні учениці Наталії Володимирівни Поради.
Наталія Порада теж викладає, дає індивідуальні уроки. Проте не тільки сільські діти відвідують студію. Наприклад, пологівчанка Олена Тоцька два рази на тиждень возить свою доньку Настю на заняття. Хоч і далеко, але пологівці задоволені. Викладачі розповідають, що Настя робить значні успіхи, гарно малює і ліпить, і показали нам її чудові малюнки.
В общем, мы практически про себя еще ничего никому не рассказывали. Первый у нас выход будет в город, это вот пасхальный, до, на Пасху. Там дети готовят работы, пасхальные яйца готовят. И тогда, естественно, будет следующая волна, и опять же к нам куча захотят записываться, но уже поздно, потому что у нас э, уже все занято. Разве что я говорила, родители спрашивают сейчас, можно ли к нам еще записаться. Мы планируем, если какие-то дети на летние каникулы разъезжаются по домам, мы летом будем еще детей принимать других, которые будут просто летом у нас приезжать заниматься.
Отже, побажаємо творчому колективу художньої студії «Артсвіт» якнайшвидше втілити задуми й плани у життя, а юним вихованцям з легкістю досягати високих здобутків у творчості.